Ядерна зброя – це така штука, яка дуже класна, щоб когось лякати. І дуже класно, коли є країни одного паритету. Це працювало, коли була Америка перша країна, і друга країна – Радянський Союз. І вони за рахунок гарантованого взаємного знищення узгоджували світ. А тут є перша країна Америка і зараз 14-та країна по економіці Росія. А з потугами на другу. Із-за цього проблеми. Ніяка ядерна бомба. Ядерна бомба є, я думаю, і у Північної Кореї, і є чи буде у Ірана. І це не значить, що це дає право цим країнам на якісь особливі права в світі. Особливі права в світі дає лише демократичний устрій і виконання міжнародних правил. Якщо ці правила не виконуються, якщо ми стали жертвою неспровокованої агресії, щоб зараз не казав Лавров, що Росія обороняється від України, яка напала, наскочила на Росію, на ядерну державу з величезною армією. Це смішно і бридко.